От багато людей, росіян, які живуть в інших країнах, сховались, гордяться тим, що вони росіяни, обзивають українців фашистами і остальним. Шановні, ми не приходили до вас з війною, ми вас не бомбили, ми не просили вас про допомогу. Ми жили у мирі та спокої. Нам не потрібен вам був ваш російський світ чи ваше зомбоване світоглядне життя, яке не має ніякого цінності на майбутнє. Ми жили на цій землі собі спокійно, розвивалися, прямували в тому напрямку, якому ми хотіли. Ви влізли в наше життя. Ви почали бомбардувати мирні будинки, розстрілювати мирних громадян, які не несли ніякої загрози. Ви вбивали наших дітей і продовжуєте вбивати. Ви поробили багатьох дітей сиротами, матерів вдовами, сотні покалічених доль лежать на вашій країні. І ви ще чимось незадоволені, бо ніякий громадянин іншої країни не захоче вас. Із-за того, що ви несете тільки кров, біль та розруху. Все, що після вас залишається, це розруха. І ніякої цінності ви в себе наводьте порядок, наводьте цінності якісь, а не ваша цінність одна — насрати в когось, сусіду зробити гірше. Сидіть в себе там і жріть своє гамно, тому що нічого іншого у вас нема. Ваша прогнивша натура вже весь світ задовбала. Ви нічого не вмієте, ви нічого не хочете, ви хочете тільки чуже. І за того, що у вас руки ростуть з сраки, то, будь ласка, витягніть їх і наведіть в себе в країні порядок. На цьому все.